Привіт, друзі! Сьогодні у мене є помічник. Це мій кіт Багі. І він дуже любить, коли я його розчісую. Напевно, ваші котики це теж люблять. Але ви помічали, що відбувається, коли ми розчісуємо свого котика, чи собачку, чи шиншилу? Так, з їхньою шерстю відбувається якась магія. Дивись, як шерсть на гребінці стала дибки. Це називається статична електрика. Коли ми тремо шерсть чи гребінець, то маленькі невидимі частинки, електрони, перескакують, і шерсть ніби починає жити своїм життям, наче вона оживає. Дивись, шерсть трохи притягується до гребінця або до пальців. Ну хіба це не магія? Але чи тільки шерсть притягується? Дивися, що відбувається з папірцями. Вони теж прилипають. Це та ж магія. Тремо, і електрика з'являється. Але що робити, якщо ти не маєш котика? Це не біда. Якщо вдома немає кота, можна спробувати так. Візьми повітряну кульку, потри її об волосся або вовняний светр, а потім піднеси до папірця. Вуаля! Папірець прилипає, як за помахом чарівної палички. Спробуйте самі. Ось так, друзі, магія статичної електрики є прямо у вас вдома. Тож не забувайте розчісувати своїх вихованців акуратно та з любов'ю. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся на цей канал, ділися цим відео зі своїми друзями. І до наступного цікавого відео на каналі «Фізика легко та цікаво».